Они не гоните.
Они в мигалки включили, едут за мной, понял?
Что?
Мигалки включили, едут за мной, требуют остановиться. Что делать?
Куда ми зараз?
Ну, остановитесь, снимите на видео. Остановитесь.
Дивіться, ми заплатили штраф.
Снимайте на видео.
Ось у нас штраф є. Поліція?
Останавливаться?
Они сейчас будут нас просить.
Останавливаться, Ваня, или ехать домой, выходить?
Останавливайся, останавливайся. Останавливайся, не бойся, открывай окно, а то он подумает, что вы пикаете. Открой окно, скажите, что вы хотите. Снимайте их на видео. Ви щойно нас зупинили.
Да. Да. Сейчас.
І аварійку включи тільки.
Я включил.
Блять, это все пизда.
Помолчи.
Просто спілкуйся, ви нас затримуєте, ми зараз вже входимо в комендантську годину.
Штраф ось. Ось штраф. Ви тільки що виписали. Нам штраф.
Дай телефон.
Вот, ось ви нам тільки що виписали штраф.
Опять остановили.
Да, помолчи.
Яка підстава для зупинки?
Яка підстава для зупинки? Ви нас зупинили, ось тільки що ви нам виписали штраф.
Яка підстава для зупинки? Кажіть.
Ви покинули місце скоєння адміністративного правопорушення.
Ви оформили на мене протокол, я розписався.
Я ще не закінчив з вами спілкуватися. Алло.
Ми закінчили спілкуватися.
Під'їдь відрадний в
Якого правопорушення?
Яке правопорушення?
сторону Новопольової, як їхати.
Ваня, не визивайте ТЦКшників.
Адмінзатримання, давай.
На яких підставах? Скажіть, будь ласка.
Я ж тільки що повідомив.
На яких підставах?
На яких, повторіть?
Ви штраф виписали, я розписався, все, ви мене не маєте права затримувати.
Дивіться, ми ще не закінчили з вами спілкуватися. Було встановлено, що ви знаходитесь в розшуку.
Ми закінчили спілкуватися.
Ні, ми не закінчили з вами спілкуватися.
Пан поліцейський, вибачте, але ви як цигані з вокзала біжите за копійкою.
Зараз буде вирішуватись питання з приводу дальшого вашого перебування тут.
Ви перевищуєте свої повноваження.
Напишіть на мене заяву.
Будете оскаржувати наші дії.
Да, я ж не проти.
Будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Ні, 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 ніхто нікуди
Я не буду виходити.
Вийдіть, будь ласка, з
виходити не буде.
Машини, Женя, з машини
автомобіля.
С машины он имеет право не выходить.
Так
Вийдіть, будь ласка, з
С
они уже двери открыли, понял?
автомобіля.
машины он имеет право не выходить.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Они уже двери открыли, понял?
Женя.
Рот закрой.
Гаразд.
На, снимай.
Ви не маєте права, він не має права виходити. Зовсім.
Снимай.
Та він має право не виходити, це приватна власність.
А якщо вони його будуть зараз ламати?
Нехай навіть не чіпають.
Ваня, ти приїжджай в Київ завтра.
Так а мне ехать некуда, что? Колеги, патрульна поліція. А хто у вас тут в розшуку?
Слышал? Приедешь?
Что это за бред? Подожди,
Я уже заберу.
Рот закрой. Я разберусь, не ну.
Кажу, колеги з патрульної
Сумка моя где будет? С деньгами.
дай же, дай же.
Вот Женя на связи.
Куди їхати, виділилися.
Женя, что они хотят? Что это?
Ну, они вызвали тебя подкрепление, понял?
Запитай, що вони хотят? Вони вас переслідують.
Да.
Заховай. Думаю, пойдешь.
Підстава, чого вони прийшли?
Положи в сумку.
Я положу сейчас, подержи.
В сумку положи.
Я положу сейчас, говорю, подержи, поснимай.
Да, на якій причині ви нас затримуєте?
Те, що ви покинули місце вчинення адміністративного правопорушення.
Дивіться, по-перше, ви покинули місце вчинення адміністративного правопорушення.
Да, кажіть.
По-друге, ви рухалися непристебнутим ременем безпеки. Це також є адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Військовий стан, шахеди літають, ніхто не пристібає.
Відносно чого буде складатися також постанова, про це буде фіксація.
А шахеди летають, військовий стан, ми можемо не пристягуватися, якщо буде повітряна тривога, нам треба буде
Оскаржите, я не проти,
Хто його
терміново вийти.
оскаржите ці всі дії.
буде з горячего автомобиля вытаскивать?
Якщо ваша дівчина спілкується з адвокатом, нехай спілкується, щоб мене не перекрикував, добре?
Короче, смотри, там вообще полная некомпетентность.
Бо зараз мене в голові трошки дисонанс
Да.
Там полная некомпетентность, понимаешь?
якийсь викликає, коли я чую його.
Вот он, ви зупинилися, ви вчинили як порядні
Відповідати вам зараз, а не йому. От все б у нас
Да.
громадяни.
могло з вами закінчитися, щоб ви б собі спокійно поїхали додому.
Він може пояснити адекватно причину зупинки.
От зараз за допомогою йому ви зараз стоїте з нами.
Добре, що ви?
Хорошо, это вообще не проблема. Братуха, не проблема, не
Да, ви зараз...
Ну, Жень, успокойся,
проблема. Не переживай, все
Та
пожалуйста.
четко будет.
я розумію, я не хвилююсь. Не потрібно на мене так дивитися, добре, да.
Поедем, поедем, без проблем вообще. Что
Куди?
Виходьте, будь ласка, з
дивитися? Ну что ты?
Куди поїдете?
транспортного засобу.
Ви будете доставлені до Солом'янського управління поліції для складання відповідних адміністративних
Райвідділок.
А я з ним поїду.
матеріалів.
Не
Да они, Женя, не
На чому?
поедешь ты с ним.
будут они тебя туда вести, они что, дурные?
А також буде складено протокол про адміністративне затримання.
Солом'янське управління поліції.
Підстава яка затримання адміністративне?
Я не
За те, що вони виписали
Порушення.
зобов'язаний нікому пояснювати.
штраф, за те, що вони виписали штраф, і ми поїхали.
Підстава порушення правил дорожнього руху. Згідно статті 262 Кодексу України про
Так вы штраф написали, в чем проблема? Я расписался,
Я вам кажу, ви не
адміністративне правопорушення.
все.
Викликайте поліцію слідча
пристебнуті тільки що їхали.
А вони кажуть, що ми не пристібнуті були.
Виходимо з транспортного засобу.
Військовий стан ніхто не пристібається, з
Військовий стан.
Ви будете співпрацювати, Євгеній?
палаючого автомобіля ніхто.
Да, якщо не будете співпрацювати,
Хорошо, як?
Якщо ви не будете співпрацювати,
буде застосована фізична
Я
буде застосована
сила.
зобов'язаний писати, я зобов'язаний.
фізична сила. Я вас
Добре, хорошо.
Що ви хотите, затримати
попереджаю, буде
Ні, почекай.
мене?
Да.
Ви будете мене затримувати?
застосована фізична сила та спецзасоби. Якщо ви співпрацюєте, фізична сила.
Я ж...
Почекайте, будь ласка. Хорошо, випишете штраф за непристібнутий ремень.
Помолчи, та помолчи, я ж вам ніякого опору не составляю. Ну, затримайте, ну затримайте давайте. Ну.
Я ж кажу, ви добровільно будете співпрацювати і приїжджати з нами до Солом'янського управління поліції.
Ви будете мене затримувати?
Якщо ви зараз не будете, да, ви будете в статусі затриманого. Просто як ви будете затримані? Чи застосуванням фізичної сили, чи ви добровільно сідаєте і їдете з нами?
Ваня, що скажеш?
Протокол буде в будь-якому випадку складений.
Складання процесуальних документів, причина затримання.
Буде протокол, звичайно, буде.
Причина затримання.
Порушення правил дорожнього руху.
Чому вони вас переслідують?
Вже сказали четвертий раз.
Порушення правил дорожнього. Так випишете протокол. Ще один.
На місці немає змоги, у нас планшет завис. Зараз будемо їхати до Солом'янського.
Планшет завис?
Та то
Що за вас планшет?
Звичайно.
їхні проблеми.
Ну, таке буває.
Ваші проблеми, да.
Це ваше розпасує.
Женя, он чушь тебе несет.
Звичайно, наші, звичайно, наші. Я ж нічого не маю проти. Напишіть заяву на нас.
Откровенную чушь.
Виходимо з транспортного засобу.
Дай, Жень, дзвони.
Ви співпрацюєте чи ні?
Євгеній, добровільно виходите?
Так а що я буду виходити добровільно? Ну,
Тому що ви в статусі
То тоді до вас буде
будете наручники,
затриманого.
застосована фізична сила.
одягайте наручники, в чому проблема?
Буде застосована фізична
Якщо ви не будете
Жень, почекай, не.
сила. Якщо ви не хочете виходити
співпрацювати, ну, звичайно, буде.
Застосування ними сили безпідставно.
самостійно, то буде застосована. Я
Буде
Це безпідставно, це безпідставно.
вже попередив вас третій раз. Ні, на це є підстави.
Є підстава, вам пояснили.
Порушення правил дорожнього руху.
Яке порушення, якщо ви штраф на мене оформили?
Яке порушення?
Ми ж тільки що штраф оформили.
2.3 В правил дорожнього руху. Я ж вам за інше говорю.
Яке?
Я ж вже четвертий раз говорю.
Яке?
Що, Ваня, що, вызывай 102, пускай, короче, приезжает, разбирается с ними.
Вызывай 102, там
Набирай.
Визивайте 102.
неадекваты стоят.
Хорошо, давай.
Да.
Сейчас вызовем, разберемся. Я ж никуда не убегаю, тем более вы прикрыли дорогу. Объясняй ситуацию, звони.
Я не можу. Доброго дня. Дивіться, яка справа. Ми їхали з чоловіком додому, зупинила патрульна поліція. За те, що не горіла лампочка в машині. На нас на номерний знак не горів.
На номерний знак, що не горів, да.
На нас склали адмінпротокол, все підписали, все, ми почали їхати. Поліція нас знову зупинила та ж сама.
Зупинила поліція, каже, що я должен був остановитися, бо я в розшуку в ТЦК і вони мають мене доставити. Ну, я не вважаю за потрібно з ними кудись їхати. Вони кажуть, що зараз будуть приміняти фізичну силу, якщо я буду сопротивлятися. Я не сопротивляюся, я ось стою. Ну, кажуть, що обязані мене доставити в відділок. На основанні чого?
Солом'янське управління поліції, не РТЦК.
Вони ви почали їхати і потім вас знову зупинили і сказали, що ви
Ну да, знову зупинили, да, бо вони мене хочуть, типу, відправити в ТЦК. Ну, я сказав, що я їхати з ними не буду.
І тому що ми...
Ну.
Я вам вдруге кажу, не в ТЦК, в Солом'янське управління поліції.
Проспект
Куди будете мене вести?
Солом'янське управління поліції.
На основанні чого?
На підставі порушення правил дорожнього руху для складання протоколу про
якого?
Так ви составили вже протокол.
адміністративне правопорушення. Це вже інше
А за те,
Яке інше?
правопорушення, я вам кажу.
що ми не пристігнулися?
Ви тільки що рухалися непристебнутим ременем безпеки, порушили пункт правил
Тому що ви військовий час, ми маємо право
Тихо,
2.3 В правил
не...
тихо, тихо.
дорожнього руху.
Кажіть, кажіть.
Може, ви успієте з ними трошки позже поругатися, мені адресу скажете.
Військовий час, ми маємо право цього не робити. Тому
Да, приїжджайте.
Не надо.
Проспект Відрадний 40.
Не надо.
Проспект Відрадний 40, номер. Іди посмотри номер на домі.
я не знаю, це
Номер десь 30, 36, 34, зараз точно скажу.
А ще одна подивіться.
На домі посмотри. Зараз секунду скажемо точний номер.
Наряд на якому авто є?
Наряд, авто.
Рено Дастер 0983.
Рено Дастер 0983.
Вже достатньо експертизу.
Ну, зараз приїде поліція, буде розбиратися, скажу.
Добровільно. Поліція вже приїхала.
Приїхали.
Ну я визиваю так же саме поліцію.
Євгеній, зараз на годиннику 23 година, 12 хвилин. Ви перебуваєте в статусі затриманого. Виходимо з автомобіля.
На основанні чого?
Виходимо з автомобіля, інакше буде застосована фізична сила, спецзасоби.
Я маю право виходити з автомобіля?
Ви виходите чи ні?
Ви зобов'язані це зробити.
Зараз вийде, да. Я общаюсь, бачите?
Почекайте.
Так,
38 вот этот.
Да.
вас зупинили поліцейські, бо не було підсвітки на державних
Так.
36.
номерних знаків. Виписали постанову.
Да, я розписався, все. Ну я кажу, я буду їхати далі, все, виписали, я розписався, все, вони мене ще раз догнали, перекрили рух. Зараз кажуть, що будуть мене затримувати фізичною силою, відправляти.
Погодили те, що ви там їдете з ними.
Ну, вони виписали штраф, все, я сказав, все, я буду їхати, на основанні чого мене затримали.
Ні.
Вони кажуть, зараз будемо висилати ТЦК, то есть, і будемо вас.
Тобто ви почекайте, почекайте, ви виписали постанову, ви з нею погодилися, сіли, почали рух, так?
Да. Ну да.
Не нервничайте, да?
38.
Я получив постанову на руки, да, вже, то есть, все, розписався.
Так в чому вони звинувачують вас і куди везуть? Бо я ще чула, що вони кажуть, що в Солом'янське управління. Ви кажете, в ТЦК, що вони вам кажуть?
Ну, вони мене звинувачують в тому, що я отримав постанову, получається, розписався, не отримав, я почав їхати, вони кажуть, що цей,
Не пристігнути, а військовий час може бути не пристігнути.
що я не пристігнутий, а військовий зараз час, і я маю право не пристігнути.
Та стоп, подождіть, ви що дівчина каже, так, в чому вони вас звинувачують?
Да.
Бо дуже багато всього. Ви кажете, що в ТЦК,
В чому вони мене звинувачують?
Я вам 5 разів
вони кажуть, що ви
Так повторіть.
Повторіть,
затримані в Солом'янське
не хочу.
повторіть ще раз.
управління поліції, ви кажете, що ви не пристібнутий.
Ну,
Дай сюди. Дай раз.
То що кажуть?
дивіться, він уже не хоче казати, чому він мене затримує, то есть, ну, не хоче повторяти, якби.
Я пояснив ще раз. Згідно статті 262
Поясніть ще раз. От. Да. Ну, роз'ясніть мені повністю.
Кодексу України про адміністративне правопорушення ви вчинили
Що вчинив?
Порушення у сфері забезпечення.
адміністративне правопорушення у сфері безпеки дорожнього
Ви виписали штраф.
Помовчи.
руху, керували транспортним засобом, непристебним ременем безпеки, яким означений даний транспортний засіб.
Ну. Так а для чого мене затримують, я не розумію?
Це за будь-яке порушення правил дорожнього руху передбачене адміністративне затримання. Я повідомив вам, що ви затримані.
Для складання про адміністративне
Для винесення
Так
правопорушення.
постанови.
складайте на місце, в чому проблема?
Ні, ви будете затримані.
На місці немає змоги це зробити.
На основанні чого?
У нас немає змоги.
Я вам пояснив уже чому.
Мають вони право мене затримати?
Я не можу вам
Це оператор лінії 102. Вона вам не допоможе.
Добре, тоді ми можемо дочекати свою патрульну
коментувати нічого, ми лише приймаємо
Ні,
поліцію.
Ні, ми вже
ми
повідомлення.
затримані.
Ні, почекайте.
дивіться, ваша хвилина і потім вже буде застосування фізичної сили.
Ні, а чому? А чому?
Тому що, вам
Тому що
Так теж не
пояснили.
він не співпрацює, відмовляється.
робиться. Ні, дивіться, військовий час, ми маємо право не пристьобуватись.
Ви їдете добровільно чи ні?
Добровільно не їду, затримуйте, ну без проблем.
Ви затримані,
Будь ласка, виходьте. Ви вже
Жень,
100
затримані.
Добре, добре, давай.
транспортного засобу.
Виходьте з транспортного.
Та все, я виходжу, дай заглушити.
Виходьте з транспортного.
куди ти йдеш? Жень, дай мені ключі.
Щас, сумку
Виходимо з
Дай
на ключі.
транспортного засобу.
мені ключі.
Та без проблем вообще, пару.
Повітряних сил.